Засаджено, санітарно чисто. Дивіться, які у нас дорога, ну це ладно, ви кажете, Ці аграрії, чи ну, дай говорити.
Чуєш?
А от нашу дорогу вже розбили ви. Так чи ні розбили? Ви розбили нашу дорогу? Ви розбили.
А як їхати, об'їжджати ліси?
Ну, а ми сам звідки знаємо, як їздити? Ну, раз ви працюєте над цим, значить, саме раз.
Ігор, ти дай їм санітарну чистку, вони далі будуть рубати все попідряд. Та нема кому вірити. Як у них піднялася рука на оці дуби, то тут нема більше з ким говорити. Ти розумієш чи ні?
Ну так, чекайте, подивимося, подивимося, так.
Так, Якщо в такому ракурсі тема Я розвернувся, поїхав.
Володя, давай. Давай спочатку
Я вам доповім ситуацію особисто, яке і зараз я відійду з вами, покажу, яку ми прийняли міри, що ми робимо, і доповідаю. В такому ракурсі я не збираюся говорити.
Ми обов'язково зараз підійдемо на
Хлопцям, я хочу виорати от до суду. Каже, межа поля. Зараз до того дойду, що я так кажу. Він хоче дойти до суду. По документах рахується 6 метрів дороги вокруг лісу. Я вам покажу документ, щоб ми, бо ми будемо ще там зустрічатися, щоб то все було. Я відкрито все кажу, так як є. Ми дозволяємо їм орати тут? Дозволяємо. Що далі буде, я сюди не лізу. Це не моя парафія.
А, чекайте, чекайте, там дозволяємо це як ми це дозволяємо?
Ну, мається на увазі, що він сам собі заїжджає і орить.
Ну сам собі він може у себе вдома орати.
Так його частина поля.
Звідки ви знаєте? Ви що, звіряли його кадастровий номер?
Його межа. Я вам покажу зараз. Я вам все покажу.
Ми держкадастр викличемо.
Ми держкадастр виключимо. Подивіться, то, що він хоче, то це.
Він тут їхати не може, бо тут на даний момент дороги немає.
А є, а сам згідно закону, да, між лісом і сам полем, яка це повинна бути?
6 метрів.
6 метрів.
6 метрів.
То як він може орати?
Ну, от якраз оця межа лишається 6 метрів, оце його.
6 метрів, все.
Так. Я просто, щоб ви були в курсі, що це його дії будуть.
Мови немає. Да, я зрозумів, да.
Це мене не стосується. Якщо вже
Пожежники, пожежна дорога, саме ваша дорога, де ви маєте їсти, де?
Вот.
Це і все, так?
Оце і все.
Оце і все.
Так.
Добре.
Це перше питання. Друге хотів я вас це. От після рубки що відбувається? Окультурений стає ліс. Окультурений?
Це в якому плані ви маєте?
Ну, забираються, крім великих дерев, забираються корчіші, оці дріб'язкова деревина.
Має забиратися лише дріб'язкова на рубку освітлення.
Ви бачите?
Бачу, я знаю.
Вадим Іванович, Вадим Іванович, це все добре. Сам дріб'язок ми вже заберемо. Це вже таке, це вже наше.
Це на клеймі. Це на клеймі.
Це мови немає.
Я хотів Ні, але окультурено виходить.
Ні, ну, так, це ми не говоримо.
Безумовно, Воно видно.
Тут з вами згідно. Тут все, що воно прийшло до саме свого такого саме стану, яке воно було.
Це якщо вирізати, то це називається окультурено?
Пожалуйста, це ж у вас є вибіркові.
Там воно підпадає в 3-метрову зону, 30-метрова зона навіть є.
Що рубати?
По верху.
Во, рубати, знаєш?
Там клеймо стоїть.
До 15 червня взагалі не можна шуміти у лісі.
Саме перспективу відновлення Кіцманського лісу. Ваші кошти, фінансування, можливості, час і термін. Оце б нас цікавило. Як ви це можете спланувати?
Саме що тут чи взагалі?
Взагалі.
Взагалі, то, що ми зрубали суцільними рубками, ми їх відновлюємо.
Відновлюємо.
Створення лісових культур. На даний момент в цьому масиві лісу нема суцільних рубок.
Є.
Нема.
Є. Ми зараз з вами пройдемо і сам
То є рубки 11-12 років, які ми будемо доповнювати.
Ви їх не відновили.
Ви їх не відновили.
Це ви так кажете, я знаю, що
Ні, ну так саме, якщо ми зараз, Вадим Іванович, ми зараз проходимо.
Добре, ми пройдемо.
Дальше, саме дальше в ліс і
Давайте щось одного, давайте зробимо одне, перейдемо до другого.
Так.
Ми не можемо тут говорити, а дивитись те, що ми ще не бачили.
Тепер скажемо, яка перспектива, ще хотілося у вас узнати, яка перспектива оцеї адреси юридичної, щоб змінити її на Кіцмань, щоб ми могли контролювати.
Шановний, я давав вже 15 разів
Ні, не комунальну власність, просто юридичну адресу.
Я не знаю, на це є держава, куди нам сказали платити гроші, ми туди платимо.
Це не їхня компетенція.
Це не моя. Ну, не я правила придумав, пане Олександре.
От громадськість все-таки добилася того, що сам почалися якісь проводитися роботи в лісі. От ми бачимо реальну картину, вже почалася сам чистка лісу, тобто ми вже бачимо, що сам якісь роботи робляться. Але це все тільки сам завдяки нашим активним громадянам Кіцманя.
Так?
Да, тут 300 штук.
300 штук дуба доповнюємо сюди, на цю площу.
А покажіть мені, яка посадка.
Оце є ряди, оце є ряд.
Це дуже важко.
Це дуб. А воно маленьке, воно 2 роки має. Але проходить пару років і все.
Бачите? Я бачу, да, але це ж його заглушно.
Тут засаджено три ряда, йде три ряда дуба звичайного, ряд клена.
Обережно, дуб не зламайте. Дуб росте.
Це от такі саджанці.
І так воно є, але
Це вже як виросте, нас вже не буде.
Ну, ми думаємо це на перспективу. А ну, де далі? Те саме.
300 штук ми тут доповнюємо.
Тут ще сам 300 штук, так?
Да.
300 штук ще буде досаджено. Плануєте насадити 300?
Вони вже саджанці
Це
є, да? Доповнення до саме цієї,
до лісових культур на цю площу буде проведено доповнення у кількості 300 штук.
300 штук.
Дуба.
Ну, я рахую, це є, в принципі, позитив, да? Якщо тут 300 дубів ще, кажуть, досадять.
Ще сюди додається.
Да, ну це таке. Побачимо їх, не побачимо, але
Можливо, і буде більше. Ми зараз будемо проводити, вони будуть.
Ось, Влад, це, в принципі, нормально.
Ну так, да. Так що треба говорити.
Від цієї дороги.
Їдете полем.
А ви як поле приймали це в оренду, ви не бачили, що тут польова дорога? Я 70 років пам'ятаю, що тут була польова дорога, га?
Будь ласка, От відси, от відси. Це було сюди поле, оралося.
Коли було це поле? От я 70 років, мені 70 років. Я пам'ятаю, що...
Працівник чи ви керівник?
Працівник даного.
Ну, працівник, то я вас прошу, будь ласка, працюйте і не зважайте. Ми якраз по цьому питанню тут і знаходимося. От є знімальна група.
Я вам просто об'ясню, я застав, я застав. Він заставляє мене то гризти. Це ламається, от все на мої руки, ви вірите мені.
Приходить і ці питання вияснює.
Він знав, що він приймає. Він знав, що приймає.
Є акти, є
Ні, дорога була вон там, як їхали.
Да.
Микола, Микола звати.
Мене звати Ігор, це
Я вас дуже прекрасно розумію.
Я вам ще скажу, якраз постало питання оце, цих лісів.
Ну, їхалося, он там їхалося, не було питань.
От, зараз
Він заставляє мене це робити, ламається, а мені це все треба лагодити.
раз він це робив, Зробить дорогу спочатку, а потім
Мені 70 років, я не пам'ятаю там дорогу.
Ні.
Була завжди польова дорога тут. Ви розумієте? Тут була польова дорога.
Я вас перепрошую.
Тепер уважно, якщо ви хочете, ви тут орете, хочете сам отримати прибутки, тобто це все засіяти і мати тут якісь там серйозну культуру, так?
Так.
Як ви їх думаєте вивозити? По-любому по дорозі.
Дорога
А, то що ви будете цю дорогу?
Була, але її зараз немає. Раз, значить, хай ваш хазяїн, якщо він хоче робити сам
От я вам вірю, але повірте, нащо мене заставляти то ламати техніку на полі?
Ми при чому? Люди ж там теж паї мають. А як
Вона вам потрібна, ця дорога? Чи нам?
Всім.
Оця дорога повинна вам потрібна, чи нам?
Микола, давайте не будемо сваритися. Ви робите свою роботу, ми робимо свою. Хорошо?
Я з цим згідний.
Давайте не портити, давайте не портити нерви.
Але мені
Нам дуже обідно, повірте мені. Нам дуже обідно, тому що...
Він заставляє мене це робити, воно ламається на цих гордомагах.
Нам ріжуть ліс, який затемняє вам, виходить, затемняє дорогу.
А де затемняє? Подождіть, нічого не затемняє.
А де затемняє? З 9 годин ми дивилися сонце постійно.
Нічого немає, Ніякого нема, розумієте? А ліс уходить. І ми це питання підняли, і ми будемо його по-любому добувати. Давайте.
Оце наші предки клали, ми хочемо щось лишити для своїх.
Ви так у себе вдома газда, ви це таке не зробили, да?
Але я з вами не згідний, тому що якщо брати навіть 6 років назад, тут ще родило. Там була дорога, 6 років назад.
А хто це зробив цю дорогу? Скажіть? Ви ж?
Ну, бо там не годні їхати.
Ну так ви її зробили.
Ми її не зробили.
А хто її зробив? Ну я її не зробив, бо я сам
Ми як засіваємо, ми як засіваємо, так я роблю.
А хто зробив, Микола?
От хто сюди їде?
Якщо у вас є,
Ну а хто сюди їде?
Ну, я знаю, коби я можу.
Ну, от бачите, не знаю.
Як у вас є орендатор, значить, нехай грейдером собі пройде, нехай їдуть туди. Ну що ж, вам ви зацікавлені в тій дорозі, так чи ні?